Дякую нашим захисникам і захисницям за можливість працювати, займатися улюбленою справою.
Дякую ЗСУ сьогодні за смачне какао.
Дякую ЗСУ за кожний свій ранок, за кожний світанок, за кожний свій вечір, за можливість спати в піжамі, за те, що я шукаю новини в інтернеті, а не бачу їх. <laughs> Ось так. За все це дякую.
Дякую вашим близьким за те, що вони тримають для вас тил.
Дякую ЗСУ за те, що ми можемо обіймати рідних.
Дякую ЗСУ за те, що у моїх дітей є можливість залишатися у рідному місці, продовжувати навчання. Ми віримо у вас. Дякуємо.
Дякую ЗСУ за кожний ранок.
Дякую Збройним силам України за те, що працюю, за те, що близькі та рідні разом зі мною, за те, що можу допомагати, за все, за все, за те, що сплю, за те, що мрію і все, що в мене зараз є. Дякую тільки ЗСУ.
Дякую ЗСУ за можливість їсти смачну випічку.
Дякую ЗСУ за можливість бачитися з рідними частіше.
Я дякую ЗСУ за те, що я можу повернутися додому і можу відчувати себе більш-менш безпечно вдома. І за те, що я можу виконувати свої обов'язки як громадянка, захищати свою країну в тилу, розвивати її на різних фронтах інформаційно, культурно і взагалі жити вільною людиною в своїй країні.
Дякую ЗСУ за наші спокійні ночі, за наші дні, за нашу роботу, що ми можемо її виконувати в тиші, в спокої, що наші діти можуть спокійно спати в своїх ліжках, наші батьки у відносній безпеці. Дякую, кохаю.
Дякую ЗСУ за звільнені міста.
Дякую нашим парамедикам, які рятують наше ЗСУ.
ЗСУ, дякую, що ви такі класні.
Дякую ЗСУ за те, що в мене є країна, в якій я можу жити.
Дякую хлопцям і дівчатам ЗСУ за те, що мої діти, мої внуки, мої рідні і близькі живі завдяки вам.
Захисниці і захисники, ми дуже вам вдячні. Все, що ми робимо зараз, це щоб підтримати вас. Ми маємо бути максимально мобілізовані для того, щоб ви якнайшвидше звільнили нашу країну, а ми вам в цьому допоможемо. Вдячні вам з Днем захисників і захисниць.